Вітаю всіх! Я Вадим Мельниченко, військовий капелан, священник Православної церкви України. Пройшов курс «Основи сім'ї», за що дуже дякую розробникам і лекторам, тому що вважаю цей курс дуже потрібний, оскільки я сам був здивований і вжахнувся від кількості дітей і сімей, дітей, які страждають, і неповноцінних сімей, в яких проживають ці діти в нашій Україні. Тому ці знання в першу чергу будуть старатися реалізувати в сім'ях військовослужбовців, особливо коли вони будуть повертатися до себе в родини. Це дуже буде важливо. По можливості, після отримання сертифікату хотів би даний курс викладати в школах як священник, оскільки ця інформація, ці настанови життєво необхідні для наших дітей, які підростають. У мене в самого двоє неповнолітніх дітей, двоє школярів, моїх улюблених, донька і синок. І буду щасливий і радий передати їм ці знання, але не тільки їм, але і багатьом іншим. Тому дякую всім. Бажаю здоров'я, з Богом.